Ось такий коментар я побачила в себе під відео. Написала пані Олека Рако вже 4 місяці тому. В Україні художники живуть наче 20 років назад. Кажу про 20 років, бо саме приблизно тоді відмінили законодавчо ті справки. Шановні художники, якщо ви так любите робити ті справки, то влада піде вам назустріч і поверне цей закон. Не дай Боже. Перестаньте їх робити. Цю справку вимагає лише DHL, і то незаконно. Укрпошту відправляєте вільно, без будь-яких справок і пишете декларації живопис, не принт, не панно. Перестаньте робити цю фігню. Що ви думаєте з приводу цього коментаря? Я не знаю, що відповісти, тому що я з України не відправляла, хоча один раз відправляла, без ніяких справок, просто відправила картину і все. Тут далі пішли відповіді на цей коментар, написала ще пані Алла Ганська. На деяких відділеннях Укрпошти чіпляються за цю довідку і не хочуть без неї приймати посилку. Пані Оле відповідає, а знаєте, чому чіпляються? Тому що деякі художники чіпляють ту довідку до посилки і трясуться на неї, просять оператора, щоб обережно і так далі. Там далі я не буду читати. Якщо цікаво, то зачитаю. Що ви думаєте на цю тему? Тому що я, наприклад, все, що я бачила, чула, то, що українці, художники, художниці з України відправляють, вони кажуть, що треба брати справку, і багато хто каже, що треба брати справку. Я не знаю, коли в мене питають, я теж кажу, що чула, що треба брати справку, але хочу просто запитати у вас, художники з України і художниці, напишіть, будь ласка, чи це справді треба брати справку, чи справа така, як пише пані Олег Карако. Ну, я не знаю, що сказати. Я не знаю, що сказати, тому що я сама не знаю. Коли я відправляла з Польщі, коли я продала на Saatchi Art, то там потрібна була справка, але та справка, то, ну, таке Кузькіна грамота чи Фількіна грамота, я її брала безкоштовно. Коротше, я вже навіть не пам'ятаю, як то все було. Чи в Міністерство культури я написала, вони щось подивилися і сказали, все нормально, напишіть, напечатайте, що ваша картина написана такого-то року, і що це ви є автором цієї картини, і що вам цій картині немає більше, ніж 75 років, щось таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, давайте про це побалакаємо, тому що я вважаю, що це цікаво, що це важливо, і що багато людей пишуть такі запитання. І якщо це справді так, як пише пані Олег Карако, чи це пан, я не знаю, вибачте. Якщо це справді так, то напишіть, щоб люди в коментарях, щоб знали, чи дійсно треба брати цю справку, тому що я знаю, що це, так як люди розповідають, що це проблема. Деяким людям треба десь далеко їхати, заплатити якісь там гроші, щоб взяти цю довідку. Ну, це все не так просто. Якщо це справді так, то художникам і художницям набагато простіше буде жити і відправляти картини з України без оцих всіляких справок. Чи це справді так, чи ні. Ну, а якщо ви приходите на пошту і вам кажуть, що потрібна ця справка, ви що маєте? Ви устраюєте скандал, там ви кажете, що я не маю права законодавчо.
Ви показуєте своє, що ви робите в такому випадку, коли ви приносите картину на пошту і вам кажуть, що ми не можемо відправити, тому що потрібна ця справка. Що ви робите? Ви кричите на них, ви скандалите, спорите, чи ви йдете і робите ту справку, чи ви просто робите ту справку, чи ви взагалі йдете і шукаєте іншу пошту. Як це все має бути? Цей коментар в мене давно висить, я його колись прочитала, але думаю, ну, що я буду відповідати, якщо я нічого про це не знаю. Чекаю на ваші відповіді, на ваші роздуми, що ви можете сказати зі свого досвіду, тому що це важливо, я вважаю, що цим треба ділитися. Якщо у вас є чим поділитися, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробимо наступне відео і побалакаємо там про ці довідки. Дякую вам за запитання, підписуйтесь на мій канал і всього вам найкращого. Бажаю, щоб вам не треба було робити ніяких довідок.